Добрий день, малята! І ми знову з вами продовжуємо наші досліди з продуктами харчування. І сьогодні ми їх будемо проводити з Фантою та Кока-Колою. Для цього нам знадобиться ще ємкість, куди ми будемо наливати, та ось такі ватні тампони, які будуть нам слугувати фільтрами. А для всього цього ми з вами відправимося в нашу лабораторію і з'ясуємо, як ви знаєте, що це шкідливі напої. Чому вони шкідливі? Давайте це доведемо в лабораторії.
Ну що ж, малята, ось ми в нашій лабораторії. Нам потрібна ємкість. Ви можете взяти будь-яку ємність, яка у вас є вдома, а для того, щоб вам було краще, я взяла ось таку. Це буде нашим з вами шлуночком. І зараз ми зрозуміємо, чому шкідлива і Фанта та Кока-Кола. Давайте розпочнемо із Фанти. Ми візьмемо і сюди покладемо ось так ватний диск. Відкриваємо наш напій. І обережно починаємо лити. Бачите, який він газований? І потихеньку ллємо. Що трапляється? Ось погляньте, весь ватний диск став якого кольору? Так, жовтого. І наш шлунок також стає жовтого кольору. І там, де є доступ фанти до будь-яких органів, наші зубки, наш язичок, все фарбується в жовтий колір. А також тут багато різних хімічних елементів, які не дають оцим фарбникам засвоїтись в нашому організмі, і вони нам шкодять. А зараз проведемо такий самий дослід, але вже з Кока-Колою. Так само кладемо ватний диск. Ось так. Відкриваємо напій. Ось так, погляньте. Зверніть увагу, а який же ж ватний диск став після того, як на нього попала Кока-Кола. Погляньте, який він став темний та коричневий. Фанта сама помаранчевого кольору напій, тому в жовтий пофарбувалась цей диск. Кока-Кола темно-коричнева, майже чорна, тому й ватний диск пофарбувався в відповідний колір. Ось чому, малята, ці газовані напої дуже шкідливі для нашого організму, тому що гарних складників у них немає.